Більше як через вісім місяців після інавгурації Дональда Трампа американський Сенат не припиняє критику президентської політики. Демократи звинувачують главу держави у корупції та узурпації влади, і навіть деякі республіканці висловлюють розчарування повільним втіленням обіцянок щодо України та Росії.
Republicans increasingly view themselves as mere employees of their party's leader, Donald Trump.
Республіканці в Сенаті дедалі частіше бачать себе лише працівниками лідера своєї партії Дональда Трампа.
They will look the other way when he violates the law, and when he asks to consolidate power, his employees grant his request without thinking twice.
Вони заплющують очі, коли він порушує закон, і коли він просить зосередити владу, його працівники погоджуються без жодних вагань.
Сенатор Кріс Мерфі не стримується в оцінках дій президента і його партійних колег у Конгресі.
Не вперше конгресмени-республіканці радісно відмовляються від своїх повноважень, аби полегшити беззаконня Трампа.
Because this wasn't the first time congressional Republicans gladly gave up their power to make Trump's lawlessness easier.
Він фактично захопив у Конгресі владу над бюджетом.
Trump has effectively seized the spending power from Congress. This is unforgivable because our founding fathers vested the spending power in Congress because they knew that a president with the unrestrained power of the purse could easily use that authority to seize full power of the government and wrest away from the people control of their government.
Це неприпустимо, бо наші батьки-засновники спеціально закріпили фінансову владу за Конгресом, знаючи, що президент із необмеженим гаманцем легко зможе узурпувати всю владу в державі, відібравши її у народу.
Мерфі також акцентує увагу на подвійних стандартах республіканців у питаннях корупції та нагляду за владою.
Trump has frozen or canceled more than four Congressional Republicans have also just frankly closed down any meaningful oversight of the corruption that's happening in the executive branch.
Конгресмени-республіканці також фактично закрили будь-який реальний нагляд за корупцією у виконавчій владі.
Now, Republicans enthusiastically rooted through every corner of the Biden administration to find every morsel of alleged corruption that they could find, including harassing virtually every member of the Biden family to find facts to corroborate this bogus Fox News-driven Biden crime family narrative.
Коли ж ішлося про адміністрацію Байдена, вони завзято нишпорили по всіх кутах, переслідуючи навіть членів його сім'ї, аби підживлювати вигаданий наратив Fox News про злочинну сім'ю Байденів.
Meanwhile, Donald Trump and his family have made three point four billion dollars
Тим часом Дональд Трамп та його сім'я заробили три цілих чотири десятих мільярда доларів на його президентстві.
off of his presidency.
Президент використовує ресурси Білого дому, що фінансуються платниками податків, щоб рекламувати криптовалюту Трамп.
The president is using White House resources, taxpayer-funded White House resources, to market a Trump crypto coin.
Він примусив іноземний уряд подарувати йому приватний літак.
He bullied a foreign government into giving him a private jet.
Його родина вже створює компанії, аби отримувати прибутки від державних контрактів.
His family is setting up companies as we speak to profit off government contracts.
Це гігантська корупційна піраміда.
It's a massive growing corruption racket.
Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер не приховує обурення непослідовністю президентської політики.
Donald Trump is making things worse based on no logic,
Дональд Трамп погіршує ситуацію без жодної логіки, лише через абсурдну примху.
based on a ridiculous whim. So we're gonna lose thousands of jobs.
Через це ми втратимо тисячі робочих місць, ціни зростатимуть.
Prices will go up. We won't expand American power.
Ми не зможемо розвивати американську енергетику.
China will gain on us.
Китай обжене нас.
So it's good that Revolutionary Re- Revolution Wins is taking this step by going to court.
Але безглуздість цієї політики не спростував ніхто з адміністрації.
But the idiocy of this policy Has not been rebutted by anyone in the administration.
Вони просто відповідають «так, сер» і йдуть за ним.
They just go, yes, sir, and go along.
Це ганьба.
It's a disgrace.
Сенатор від Іллінойсу Дік Дурбін також критикує повільність дій президента щодо Росії.
Russia will only respond to increased economic and military pressure.
Росія відповість лише на зростання економічного і військового тиску.
That's a fact.
Це факт.
My Republican colleagues in Congress know that as well.
Мої республіканські колеги в Конгресі це також добре знають.
It is long overdue for President Trump and the Congress to take these steps.
Президент Трамп і Конгрес давно мали б вжити таких заходів. У нас у Сенаті є жорсткий санкційний законопроект із понад вісімдесятьма співавторами.
We have a tough sanctions bill here in the Senate with more than eighty co-sponsors. What are we waiting for?
Чого ми чекаємо?
The security guarantees and weapons for Ukraine that our European allies and President Trump seem to have reached agreement on also demonstrate progress.
Гарантії безпеки та зброя для України, щодо яких, схоже, досягнуто згоди між нашими європейськими союзниками і президентом Трампом, також свідчать про прогрес.
Let's see them to conclusion.
Давайте доведемо це до завершення. Заморожені російські активи також можуть бути використані, щоб допомогти Україні у військовій та економічній сферах.
Seized Russian assets can also be used to help Ukraine militarily and economically.
І ми повинні продовжувати надавати Україні військові спроможності, щоб вона могла захищатися і змусити Росію сісти за стіл переговорів.
And we must continue to give Ukraine the military capabilities to defend itself and force Russia to the table.
Особливо гострою критика стає, коли йдеться про використання армії проти власних громадян. Сенатор Елізабет Воррен звинувачує президента у небезпечних намірах.
You know, it is completely un-American to unleash our troops on U S cities over the objections of their democratically elected governors and mayors.
Знаєте, це абсолютно не по-американськи кидати наших військових у американські міста всупереч протестам законно обраних губернаторів і мерів.
This president recently posted that Chicago will, quote, find out why it's called the Department of War.
Цей президент нещодавно написав, що Чикаго, цитую, «дізнається, чому це називається Міністерством війни».
While he since denied that he meant to declare war on our own citizens, make no mistake, this is dangerous.
Хоча він потім заперечив, що мав на увазі оголосити війну власним громадянам, не треба мати сумнівів, це небезпечно.
We cannot let the military become a political weapon to intimidate our communities.
Ми не можемо допустити, щоб армія перетворилася на політичну зброю для залякування наших громад.
And I urge my Republican colleagues to wake up and stop the president and the secretary from grossly abusing his authority and abusing our military.
І я закликаю моїх республіканських колег прокинутися і зупинити президента та міністра від грубого зловживання владою і армією.
Воррен також атакує республіканців за лобіювання зброярської індустрії.
And, and remember here, most of America agrees with us on modest steps on gun safety, on things like background checks.
Пам'ятайте, більшість американців з нами згодні у цих поміркованих кроках щодо безпеки зброї, таких як перевірки біографічних даних. Це те, що Америка хоче зробити, аби захистити своїх дітей.
This is what America wants to do to protect our children. And yet, the Republican Party, just as they bend the knee to Donald Trump, bends the knee to a gun industry that continues to make money by stirring everyone up and making sure that everyone has access to every possible lethal weapon.
І все ж республіканська партія, як і клянеться у вірності Дональду Трампу, клянеться у вірності і зброярській індустрії, яка продовжує заробляти, розпалюючи всіх і забезпечуючи доступ до будь-якої смертельної зброї. І це наражає на небезпеку всіх нас.
And that puts all of us at risk.
Це наражає на небезпеку наших дітей.
It puts our children at risk.
Це наражає на небезпеку лідерів.
It puts leaders at risk.
І це серйозна помилка для нашої країни.
And that's a real mistake for our country.
Але навіть серед республіканців зростає розчарування бездіяльністю Трампа. Конгресменка Марсі Каптур критикує енергетичну політику, яка б'є по кишенях американців.
Families notice a massive increase in monthly bills.
Сім'ї відчули величезне зростання рахунків.
We got one constituent who called, who told us that her family bill moved from two hundred thirty dollars a month to four hundred ninety-four dollars in July.
Один із наших виборців зателефонував і сказав, що їхній рахунок виріс із двохсот тридцяти доларів на місяць до чотирьохсот дев'яноста чотирьох у липні. Це зростання вартості енергії є непосильним для працюючих родин.
This cost in energy increase is not sustainable for working families.
І, на жаль, цей республіканський енергетичний та водний законопроект не відповідає потребам нашої країни ані на майбутнє, ані навіть на сьогодення.
And sadly, this Republican energy and water bill does not meet our nation's energy and water imperative for the future, nor for the
Кріс Мерфі підводить підсумки, описуючи ситуацію як системну загрозу американській демократії.
I, I know that some people are gonna suggest that this is hyperbole.
Я знаю, що дехто скаже, ніби це перебільшення. Я так не вважаю.
I don't think it is.
Ми спостерігаємо щоденний повільний напад на демократію.
We are watching a slow motion daily assault on democracy.
Інститути закриваються, майданчики для інакодумства зникають.
Institutions are shuttering venues of dissent. The judiciary is being turned into just a mechanism to harass and imprison the president's political opponents.
Судова влада перетворюється на механізм переслідування та ув'язнення політичних опонентів президента.
Our media are cutting deals with the president to silence loud critics of the administration.
Наші медіа укладають угоди з президентом, щоб змусити замовкнути голосних критиків адміністрації.
У цих умовах навіть деякі республіканці починають діяти незалежно від Білого дому. Сенатор Ліндсі Грем, після того, як Трамп заблокував його перший законопроект про тарифи на покупців російських енергоресурсів, подав новий про визнання Росії державою-спонсором тероризму.
twenty billion from the mighty, mighty Coast Guard. We're one step. So in the nineteen nineties, Ukraine gave up seventeen hundred nuclear weapons with a promise they would be, their sovereignty would be protected by Russia, the Brits, and the United States.
У дев'яностих Україна відмовилася від тисячі семисот ядерних боєголовок з обіцянкою, що її суверенітет буде захищений Росією, британцями та Сполученими Штатами.
And along comes Putin.
І тут з'являється Путін.
In twenty fourteen, he invades.
У дві тисячі чотирнадцятому році він вторгається.
In twenty twenty-two, he invades.
У дві тисячі двадцять другому році він вторгається.
And literally over a million people have been killed or injured, and millions have been displaced.
І буквально понад мільйон людей було вбито чи поранено, а мільйони переміщено.
So I would argue twenty-four years later, we kinda let our guard down, uh, when it comes to people like Putin.
Отже, я скажу, що через двадцять чотири роки ми певною мірою втратили пильність, коли справа стосується таких людей, як Путін.
So what are we gonna do today? We're gonna try to create another front against Putin's Russia.
То що ми робитимемо сьогодні? Ми спробуємо створити ще один фронт проти путінської Росії.
We're all united about making people who buy cheap Russian oil, China, India, and Brazil, buy it cheap, uh, and prop up Putin's war machine, to think twice about doing it by going after their economies.
Ми всі єдині в тому, щоб змусити тих, хто купує дешеву російську нафту – Китай, Індію та Бразилію, і тим самим підтримує путінську воєнну машину, двічі подумати, бо ми вдаримо по їхніх економіках.
Грем не приховує рішучості довести справу до кінця, незважаючи на позицію Білого дому.
Ми маємо закони, які карають держави-спонсори тероризму.
We have laws on the books that punish state sponsor of terrorism. It's hard to get on that list.
Потрапити до цього списку важко, але дозвольте сказати, Росія заслужила місце в цьому списку.
Well, let me tell you, Russia's earned the right to be on this list.
Тому ми сьогодні представляємо наш законопроект.
So what we're gonna do is we're gonna roll out our bill today.
Ми проситимемо лідерів обох партій дати нам можливість обговорити це і проголосувати.
We're gonna ask leaders of both parties to give us chance to debate this and vote on it.
І ми хочемо вже зараз запустити процес, який швидко призведе до того, що Росія стане державою-спонсором тероризму, повідомивши всьому світу: якщо ви підтримуєте Путіна, ви порушуєте американське законодавство.
And we wanna put in motion right now a process that would lead quickly to Russia being a state sponsor of terrorism, telling everybody in the world who prop up, who props up Putin, you're running afoul of U S law, and we're watching what you're doing, and you're gonna pay a heavy price.
Ми бачимо, що ви робите, і ви заплатите високу ціну. Одне діло – бити по продажах їхньої нафти. Ми це робимо, але хтось має виступити на захист дітей.
It's one thing to go after their oil sales, we're doing that.
Ми робимо це сьогодні, і ми залучимо всіх наших колег, щоб вони додали свої голоси до нашої справи.
But somebody needs to speak up for the children. We're doing that today.
І ми зробимо так, щоб Росія за американським законодавством була тим, ким вона є насправді
And we're gonna have all of our colleagues lend their voice to our cause. And we're gonna make Russia, under U S law, what they are: terrorists.
– терористами. Бо саме це роблять терористи.
Вони ґвалтують, вони вбивають, вони викрадають.
This is what terrorists do. They rape, they murder, they kidnap.
Тож я з нетерпінням чекаю цієї дискусії.
So I'm looking forward to this debate, as you can tell.
Як ви можете зрозуміти, я з нетерпінням чекаю цього голосування.
I'm looking forward to this vote.
Це вже не просто критика, це відкритий бунт проти президентської нерішучості.
Actually could be a good partner in the region.
Коли навіть Ліндсі Грем, один з найближчих союзників Трампа, діє всупереч волі президента, це означає лише одне – Конгрес втратив терпіння.
Now, Iran doesn't want that. They
Американська демократія переживає момент істини, чи зможе законодавча влада примусити виконавчу діяти в національних інтересах, чи президент остаточно підкорить собі Капітолій. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.